Чому звільнили командувача Медсил З С У?
Тому що порушував правила, порушував якісь традиції, порушував якісь обов'язки, які повинен бути, був виконувати. Е, про що йде мова? Так, ну, по-перше, він знає, чому його звільнили, і карта справедливості каже, що людина приймає е, ці обвинувачення, скажімо так, ну, внутрішньо принаймні, я не знаю на рівні соціальному та юридичному, як це в нього відбувається, але ну, звільнили, тому що людина порушила угоди, людина порушила е, умови праці на своїй посаді. Все логічно.
Чи прийме Конгрес С Ш А рішення про допомогу Україні на наступний рік протягом тижня?
Ще вагаються, ще вирішують. Чи приймуть вони це рішення? Мені показують, що рішення буде прийняте. Буде воно прийняте. От знову, чи приймуть вони рішення? Да, приймуть. Приймуть якусь пропозицію від молодої людини, ну, тобто це там внутрішні якісь процеси. Так, вони це приймуть. Вони навіть, ну, це буде якась точна цифра, це буде якась така ціла е, сума грошей. Але знову мені показують, що потім відбувається зупинка, і зупинка аргументується якимись неможливостями. Зупинка, зупинка, зупинка. І карта справедливості перевернута. Тобто е, вони його приймуть, але на той момент, коли вони будуть його приймати офіційно, вони вже будуть знати, що це все ж таки не відбудеться і чому. Але прийняти потрібно, тому що карта демонстрації, тобто демонстрацію ми не припиняємо. Допомогу припиняємо, а демонстрацію не припиняємо. Це нам потрібно так. Тобто не нам з вами, а С Ш А так потрібно, аби про це говорити, про це повідомляти і аби нічого не відбувалося. Тобто так, вони приймуть, але знову ж перша, яка каже про зраду і підлість, що буде, ну, це буде такий хід, просто очеред... новий хід від С Ш А.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Навіщо Фінляндія направила військових до кордону з Росією?
Ну, не знаю, мені показують, що нічого нового не відбувається, тому що процеси військові Фінляндії на кордонах з Росією, вони якісь стабільні, вони якісь зрозумілі. Чи планується там щось? Ні, нічого там нового не планується. І це навіть не демонстрація, це навіть не провокація, це просто, як знаєте, постійні процеси, які за законом цієї держави повинні бути виконані. Тобто це якісь, ну, це якісь процеси, які відбуваються відповідно до внутрішнього регламенту країни Фінляндії. Тобто не потрібно цю тему розгойдувати так точно.
Чи справді в Україні вже закінчуються місця для утримання російських полонених?
Ні, це неправда. У нас величезна країна і величезна кількість місць, аби їх утримувати. Фінансово нам е, про це більше слід попіклуватись, тому що таке відчуття, ніби Україна очікує підтримки якоїсь ще країни саме на утримання оцих орків, які в нас ще дихають на нашій землі. Тому тут не про місця, а тут саме про фінансове забезпечення, але нам з ним допоможуть.
Чи стабільна зараз ситуація на окупованій Запорізькій АЕС?
Я не можу сказати, що вона зараз стабільна, тому що мені випали три карти руйнувань, три карти якихось, ну, дійсно нестабільних процесів. Якось там нашому ворогу не смачно, тому що вони, хочеться сказати, кошмарять населення, тому що якщо ми беремо темою питання сама електростанція, то вона в стабільному стані знаходиться зараз. Але те, що відбувається всередині навколо та навколо взагалі цього процесу, то щось там відбувається. І відбуваються досить неприємні речі, тому що Тому що вони кошмарять людей. І знову ж таки, досить скоро е, постане знову тема цілісності атомної електростанції, тема руйнувань якихось, які там будуть відбуватися. Але хочу попередити, що ситуація більш спокійна, аніж буде це розгойдуватися навколо. Тому тримаємо холодну голову.
Чи справді Стрєлков Гіркін збирається балотуватися в президенти Р Ф?
Ні. М-м. Ні, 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 ні. Це, можливо, якась інформація, якщо вона від нього, то аби привернути до себе якусь увагу та нагадати, що воно ще дихає. Це по-перше. По-друге, людина очікує захисту і дуже сподівається на зміну влади в Росії. Тут не просто сподівається, а він очікує, йому хтось щось обіцяє, і він, знаєте, так потира свої ручонки в очікуванні все ж таки зміни влади, тому що той, хто наступний прийде до влади, щось Гіркіну вже пообіцяв. Тобто ці силові розбрати, які відбуваються в Кремлі, вони мають, ну, знаєте, як захищають Гіркіна і щось йому обіцяють. А чи нададуть? Так, якусь його мрію маленьку з невеликими амбіціями все ж таки вони виконають. Тобто щось вони йому е, нададуть, якийсь захист, якийсь прихисток і все інше. Але ну ні, ну тут не на рівні президента і взагалі якоїсь керівної посади. Ні.
Чи продовжаться рейди представників ГУР у Криму взимку?
Вони не скінчались, я вам так скажу, тому що це відбувається і буде відбуватися, і активні візити ГУР в Крим ми будемо бачити досить-досить скоро. Тому Крим, тримайся.
Чи справді росіяни почали застосовувати в Україні нові потужні дрони «Камікадзе»?
Ні, жодної підтверджуючої карти я не побачила. Ні, я б сказала, що ні. Це не про потужність, це про кількість. Тобто в них їх стало більше, і вони тим самим беруть не якістю, а кількістю. Отже, я не можу підтвердити, що вже ці якісь космічні, тому що тут карта ілюзії, карта диявола та карта чогось неіснуючого, що вони почнуть все ж таки долучати їх. Чому? По-перше, їх ще немає. Їх немає, так, ну, тобто їх немає в такому обсязі, аби ними можна було ризикувати. Е, тому що саме ці дрони, за ними чомусь іде якесь особливе спостереження з боку країни, яка їх надає Росії. Тому якось вони їх ще бережуть. І їх небагато, ну небагато їх. Чи будуть вони їх застосовувати взагалі? Дайте за закінчити. Чи будуть вони їх застосовувати? Вони щось спробують, вони щось спробують, тобто щось вони по нас все ж таки відправлять і зрозуміють, що не, ну, воно не настільки цінне, як би хотілося. Тобто, як оці збиваємо, так і ті будемо збивати, а воно якесь дуже коштовне, тому притримають вони.
Чому переговори щодо вступу України до Є С під загрозою?
Ні, насправді я цього не бачу. Тут ідуть навпаки якісь, навпаки йдуть якісь, якась велика кількість перемовин, е, можливостей, хтось щось запропоновує, хтось від чого відмовляється. Тобто ні, переговори вони насправді е, йдуть і будуть відбуватися, але, але потім буде дуже різка зміна. От, от дуже різка зміна. Розмовляли про це, хотіли туди, а все, перехотіли, все, йдіть лісом, ми пішли в свою сторону досягати своїх цілей. Тому Україна, не бачу на сьогоднішній день, що Україна, знаєте, іде по головах, аби бути в Євросоюзі і погоджується на якісь дуже такі складні умови. Ні, переговори йдуть, вони будуть ще якийсь час відбуватися, а потім нас все це задовбає, і ми почнемо відтворювати вже свою історію і гнути свою ланку. Тому...
Чи розпочнеться в Україні спільне з С Ш А виробництво зброї?
Чи розпочнеться е, виробництво зброї спільне з С Ш А? Воно розпочнеться, але воно розпочнеться не в Україні. Україна буде брати в цьому участь, вона буде вкладати туди свої ресурси, але це буде не на нашій нібито території, тому що це як дистанційно щось відбувається, тобто дві дороги сходяться в одній, тобто обидві країни е, мають відстань від тої крапки на мапі, де відбувається це виробництво. І воно розпочнеться не в цьому році.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.